Зразу в нього, Артем. Ближче. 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 Знімаємо, ближче. Кинь. Дуже просто. Здорово!
Фицик гол.
Умничка! Умница! Ближче. Ближче. Вадик. Середина. Добре. Нічого, нічого, добре, добре, добре. Ближче. Добре, дуже добре. Є, здорово. Ось, Артур. Умничка.
два нуль виграємо, Фицик два гола. Е, Граємо з Карпатами три. Е, Состав ви, в принципі, знаєте всі. Е,
Ближче. Там вище.
Артур зразу заряджений прийшов, молодець. Дальні удари. Так, треба різницю, напевно, нам набирати. Чайка виграла в Кривбаса. Непогані дві команди.
Добре. Хорош.
Так, Боднар гол забив свій. Молодчина.
Дай.
три нуль поки що.
Ближче. Є. Відкриваємося під аут. Ложку стараємося. Не, виходимо ближче.
Невдалий аут. Так, Карпати вкидають м'яч.
Ближче.
Так. Тіма, Влад.
Ближче.
Так, атака у нашій. Ванька.
Валентинко працює. Артур пізніше.
Так, помилка. Влад.
Добре,
Макар.
ну, пізніше.
Макар.
Не мішайте один одному. Дай! Владик є! Кен, ближче.
Так, нагадуємо, три нуль виграємо. Пицик. Удар.
Точніше. Давай, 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 давай. Ближче. Нашому знову. Це пас, це, ще, ще. Добре, друга, умнички. Ще через нього. Можна й сам.
Дуже добре в пас зіграли хлопці.
Бодя! Пас!
Зміна! Три збігли!
Пас давай, не муч себе.
Спокійно, відпочивайте. Відпочиваємо.
Так, ви, е, зміна вийшла.
Включай м'ячі.
Е, Влад став справа грати.
Добре, Артур. Добре, умничка.
Вийшов Грицюк,
Добре.
Ковальов і Демік.
Артур, Артур, ключове. Добре, добре, спокійно.
Тіма. Ванька. Тіма. Демік.
Це м'ячик. Ні, не той передав його, так.
Ковальов. Влад.
Так, Сашко впав. Нічого.
А Так, це все залишитися і справа, і зліва.
Грицюк забрав м'яч, молодець. Тіма. Тімка. Догнав. Так, Ковальов водить м'яч. Тіма. Влад.
Ще.
Так, помилка від Ковальова. Нічого страшного. Тіма в центрі приймає м'яч.
Тіма, Тіма.
Тіма, удар.
Добре. А, нічого.
Так, нема добивання.
Дай, дай сюди.
Ударив по центрі.
Демі, Демі, перекривай, перекривай, Демі. Ще раз вертайся в іншу сторону.
Так, Демік. Тіма забрав здорово м'яч. Фицик, удар.
Добре, добре, тільки убери собі під праву ножку.
Не попав.
Убери. Ближче, ближче, Демі. Там, там, Демі.
Ковальов відібрав, добре, Тіма. Фицик.
Добре, добре, молодець.
Дуже хороший удар. Панька вийшов, молодець. Вибив м'яч.
Хватить три хвилини. Ви будете трошки більше. Ви будете залишайтеся. Я вас на завжди скільки? Добре. Тут не вбив.
Фицик.
Тримаємося. Ножку просим. Тіма, підбір, Тіма. Ножку. Ще раз кажу, аут в ногу. Відскочки, Вальок.
Молодець.
Я не пожалів пас. Так.
Добре.
Добре граю?
Нічого, нічого, нічого.
Лиш трошки вище грай. Є момент атакувати, а вони в центрі получають м'яч, а ти не, нема тебе там, що в защиту грай. Грай вище зараз.
Так починали, ти справа середина. А коли лишаєшся, будеш...
Демі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хороший момент був.
Красиво, це справа. Граєте, зараз буду...
Тіма, подача. А от Грицюк.
Снеж. Чотири. Тіма, Тіма. Покидайся. Ближче. Тримай, Тім. Грицюк, ширину йди. Один. Ну, приймай, приймай, Демі. Нічого, нічого страшного.
Добре, що по зубам дав.
Давай, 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 працювати. Ближче. Там, там. Корпус там. Ой, все, ну. Ось. Все, ну, даємо видно.
Ванька витащив, дуже молодець. Летів тут.
На півроку.
Водив м'яч тут. Ваня ручкою витягнув. Молодчина. На жаль, не зазняв це відео, не встиг повернути камеру.
Кидай, ти кого там знайшов? Двометрового.
Добре. Забирай. Забирай терміка шукай. Кину, друга. Дай ладно. Тише, Тима. Тима, сам.
Бачиш, плавно Санька відкривається. Ну, м'яч не получає.
Справа захист, ліва захист. Нападає. Кину, ближче.
Вона вон там не
Ір.
Боднар! Віддавай в ширину пас, дитино!
Ножку кидай. Ножку. Ножку, ножку. Добре. Давай, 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 давай.
Так, вийшла зміна. Петрик.
Давай.
Костів. Боднар.
Ну.
Боднар.
Добре.
Так, не попав. Хороший момент.
Ставимо. Що? Покидайся. Що, хто? О, Тіма бере. Тіма. Хай пристріляється. Цілься, Тім.
Так, Тіма пробиває штрафний. А, не попав.
Ні, з удара прижми, на ударі. Добре, дуже добре.
Так як м'яч довго летить, тому що так. Так мав повну передачу, там дуже довго летить.
Наш м'яч.
Так це було.
Тімка.
Дай! Точніше, точніше віддавати. Ні. Добре. Там як получиться.
Ширина, Влад, Влад!
У нас середина. О, дуже добре, вперед, вперед, рухай! Рухай! Ще веди! Макар, Макар, ще веди! Зближче бий! Домовтеся!
Так, Петрик подає. Тіма є! Тіма є! Бля, не бачив він Тіма, конечно. Ах, Макар пробивав. Синок! Подаєш кутовий, на Тіму дивись!
Ближче, ближче!
Ти то рук міняє.
Ближче перекриваємо! Окей.
В сторону йди, до подскачки.
Ближче. Сюди, ну ладно. І, і! Що ви будете?
Петрик.
Дуже здорово.
А, перекладина, на жаль.
Супер.
О!
Сань, Сань, піднімайся і б'єш, Саш! Саш, піднімайся, б'єш! Саша, давай! Ні, Саша, Петрик, твої здання.
Нема штрафного.
Готуйтеся, скоро будемо виходити. Лівим захисником, правим захисником впереді. Давай ще. Точніше.
Вболівальники у нас класні. У них розклади приїхали, вон дітки вболівають круто.
Зміна! Зміна! Петрик Воїр Височан!
Так, зміна.
Сань! Фицик! Іди сюди! Давай, давай, давай. Та, лівий, лівий! Петрик всередину, цей вправо. Фицик, іди сюди, перший!
Боднар? Є. Роман.
Добре!
Так, Демік забрав і... Подача! Дуже хороша подача була, на жаль. Перехватили.
Що ти відкриваєш? Хто ближче до воріт?
Відкинь! Відкинь!
Боднар.
Я тільки вдалі виключив. Ні, завожує.
Ах, трошки. Нічого, нічого, молодець.
А не вибивай! Для чого ти то вибиваєш? Що
Ні-ні-ні, пас, пас, Ар- Артем, те, що говорив. М'яч вниз і пас от туди Макару.
Слухай. Там.
Підбір, підбір.
Сім.
Матч триває по двадцять п'ять хвилин. Так, Демі, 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 ах! Чуть-чуть, чуть-чуть не стало Деміку. Так.
Основний, основний, де я не вчитель. Ну, коли я скажу,
Грицук. Грицук. Е! Грицук, падай, Грицук, ну штовхає тебе в спину. Пади та й все.
я підіймеш камеру.
Рух! Де рух?
Ну, это, б'ють. Сину. Руки. Дай середину! Так, так, так. Дай себе Вова, він хай переведе. Дай ще. Думає. Ближче. Ще.
Ладно.
Ще, на м'яч дивись, на м'яч дивись. Так, добре.
Добре. Пас віддавай в центр просто.
На баб'юка.
Це півтора хвилини.
Що ти робиш, Лем?
Три. Добре.
Ногу, Феня! Куда ти ти м'яч швиряєш?
Ким. Попроси, Петрик, попроси! Між ними стань!
Все ображаємо. Давай, що дорожній міняй треба.
Не пих!
Сань!
Попроси! Рома, так. Ближче. Ким.
Сань, вільне місце, тут в центрі було, крути головою.
Зараз бігає Косів, Петрик і Бондар, чули?
Чому ти м'яч не тратити, перейти для команди?
Ей!
О.
Ну швидше.
Ну все, то
Ближче, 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 сам. Сам, сам руки! Голову підняв корпус!
ти не продовж, не ото.
Ближче.
Тільки ти удари по воротам. Тільки ти пострілив. Тільки ти раз суперника зробив. Ні разу м'яч не зловив. Ми граємо не шестеро, а граємо п'ятеро. Проти семи. Хто за них грає?
Дуже добре. Дай лівою? Ха-ха. Так, зміна! Петрик, ні, Петрик, Влад. Лісюк грав. Давай сюди, Макар, давай сюди.
Петрик!
Так, все.
Вдінься!
Просто дві минути лишилися.
Ай, а.
Включайте.
Я всі хлопці Ну, немає, він виконує це вже. Саме ті, куди ти не ходиш?
Так, Бондаренко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ей! Ой, чуть не. Ванька не привіз.
Грай до кінця! Грицюк! Тримай м'яч!
Саша, встань з землі, Боднар! Куртки вдіньте! Кофти вже!
Ближче.
Макар, встань з землі!
Приймай м'яч!
Черяки будуть!
Думай. Грицюк вище грай! Спокійно, середина! Та і грайся! Перевіряй. Саша, просинайся! Середина є швидше ножку. Ножку розвертай атаки. Дуже тяжко. Точніше, Комаров! Середину, середину! Отак!
Пецик.
Прижми!
А.
Тім, Тім, я не маю це тобі підказати, я голову маю сама крутитися. Що ти зараз важлива гра. Я яка грала тут класно, ми собою. Так. Я тебе зараз відпочиваю, відпочивати. Чому в роздівалочку зайшли собі, відпочиваєте? А? І гра тридцять хвилин, і все, і граємо далі.
Влад.
Лише, лише.
Данило! А що ти ходиш?
Сань, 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 і все під ліву, заходь у середину.
Ти не пропонуєш зараз.
Лише, лише. Не бий, куди попало.
Так, перемога.
Все, подякуйте.
Через півгодини наступний матч.
Хватить.